Протести у Франції тривають. Сьогодні протестувальники пройшли маршем по всій країні з вимогою до Макрона скасувати пенсійну реформу. Французи обурені не лише підвищенням пенсійного віку, а й рішенням уряду минулого тижня проштовхнути пенсійні зміни без парламенту, без голосування. Демонстрації відбуваються не лише у Парижі, а й в інших містах країни. Люди підпалюють сміттєві баки, подекуди відбуваються сутички із поліцією. Остання хвиля протестів є найсерйознішим викликом владі президента після повстання жовтих жилетів чотири роки тому.
Euh, contre la réforme des retraites et aussi en grande partie contre ce qui se passe au gouvernement, d'un déni de démocratie euh, qui est assez important en ce moment.
Я вийшла не лише на протест проти пенсійної реформи, але й проти того, що відбувається в уряді, а саме проти відмови від демократії, яка зараз є досить значною. Влада більше не чує людей, а нам важливо бути тут.
On n'écoute plus le peuple et euh, c'est important pour nous d'être ici pour faire entendre notre voix et dire euh, que ce qui se passe n'est pas normal si le peuple n'est
Важливо, щоб наш голос був почутий, і важливо висловлюватися про ненормальність ситуації, яка відбувається.